Соціальні мережі гіпнотизують, або чому ми купуємо в Інстаграм. Ви коли-небудь помічали, що Інстаграм затягує настільки, що ви гортаєте стрічку майже автоматично? А потім, не задумуючись, купуєте якусь річ, яка випадково вам сподобалась. Це не випадковість, а механізм, який працює на рівні нашої свідомості та підсвідомості. Тож, як працює наш мозок в соціальних мережах? Наш мозок любить новизну. Тож кожен раз, коли ми заходимо в соціальні мережі та бачимо нове відео, нову картинку, нову сторіс, активізується дофамінова система. Це та сама система винагороди, яка відповідає за позитивні емоції. А оновлення контенту в Інстаграм завжди створює ілюзію нескінченного потоку чогось цікавого та корисного. Це схоже на принцип роботи тих самих ігрових автоматів, коли от зараз зміниться картинка, і ми побачимо щось більш цікаве, більш корисне для нас. І вже не хочеться виходити, тому що ми втратимо цю винагороду. І цей процес буквально зачаровує наш мозок і змушує залишатися в додатку довше. А чому реклама в соціальних мережах може бути ефективною, розповім в наступному Reels.